Цей яблучний пиріг надзвичайно смачний. І подивіться, наскільки апетитно він виглядає. Нібито я розкочувала коржі і промащувала їх ароматною яблучною начинкою. Але насправді готується він дуже просто. Всім привіт! Давайте почнемо готувати. Інгредієнти для цього пирога дуже прості, і для вашої зручності я продублюю їх під відео. Ідеально цей пиріг готувати восени, коли яблука сочні. Яблука очищаю, прибираю серединку, натираю на терці. Коли я натерла половину яблук, збризкую їх лимонним соком і перемішую. Так вони менше потемніють. Бачите, яблука доволі соковиті, пиріг просочиться цим соком і вийде дуже смачно. Натираю другу половину яблук. В цьому сорті багато заліза, тому яблука все одно потемніли, не страшно. Додаю корицю. Якщо не любите, не додавайте. Перемішую. Тепер приготую тісто. Мені знадобиться три склянки з борошном, манкою і цукром. Я цукру беру трохи менше стакана, мені достатньо. До борошна додаю розпушувач і трохи вмішую. Тепер з'єдную цукор, манку, борошно і перемішую. Тісто готове. Беру форму двадцять сантиметрів, дно застеляю пергаментом, стінки змащую вершковим маслом. Суху частину пирога ділю приблизно на п'ять частин, яблука на чотири. Викладаю перший шар пирога, висипаю п'яту частину сухої суміші. Перший шар краще зробити трохи товстішим, я беру сім столових ложок. Поверх натираю трохи вершкового масла, грам десять. Тепер чверть яблук. Обережно викладаю, щоб не сунути нижній шар. Знову викладаю сухі інгредієнти, приблизно шість столових ложок. Масло, Яблука. І так повторюю ще два рази. Останній шар сухих інгредієнтів, знову трохи масла, зверху можна його побільше. Випікати буду при температурі сто вісімдесят градусів приблизно одну годину. Даю пирогу повністю охолонути і знімаю форму. Подивіться, як він апетитно виглядає. Ніби я витратила багато часу на приготування, розкочувала коржі, змащувала їх яблучною начинкою. Давайте подивимось на розріз. Як на мене, просто надзвичайно апетитно. Ароматна начинка і смачне тісто. Смакує такий пиріг краще охолодженим. Можете додати кульку морозива, якщо готуєте його в кінці серпня, а прохолодними жовтневими вечорами він так смакує з чашкою гарячого чаю. Я сподіваюся, вам сподобався цей рецепт. Обов'язково вподобайте відео, підписуйтесь на мій канал. До нових відео і до нових зустрічей. До побачення!